Ми сьогодні спілкуємось з Юрієм Гаврилечко, експертом, політологом, і піднімаємо декілька питань. Ми почнемо з держуправління. Що загалом відбувається в нашому держуправлінні і чи існує воно в Україні на сьогоднішній день? Юрію, як вважаєте, є у нас якесь повноцінне держуправління в Україні?
Ой, ну почнемо з того, що я е, не зовсім політолог, скоріш за все, зовсім не політолог, а ось саме кандидат наук з державного управління, і воно, безумовно, існує. Ну, бо не може сфера публічного адміністрування бути відсутньою у державі взагалі. Є декілька моментів, на які дійсно варто звернути увагу. По-перше, те, з чого складається ця система публічного управління, які вади та переваги вона має. І до цього моменту, відповідно, потрібно трішечки зануритися в історію, бо без цього не зрозуміло, а яким чином існуюча система державного управління стала саме такою, як вона є. Після розпаду Радянського Союзу ми у спадщину отримали, і це абсолютно зрозуміло, частину радянської системи управління. Причому саме частину, яка фактично не вирішувала безліч стратегічних завдань, на які був орієнтований центр, розташований в столиці ес ер ес ер. І ось ця частина державного апарату почала обслуговувати ті політичні вимоги, які склалися на той час. Як вона це робила? Ну, як могла, так і робила, скажімо так. Проте вона була порівняно нечисельна, і через першого року незалежності наша нова політична влада почала збільшувати кількість чиновників. Бо кожен новий ухвалений закон, кожен потребував, на погляд вже так званих нових політиків, з яких переважна більшість була із членів ка пе ер ес. І думаю, що ти так само, як я це дуже добре пам'ятаєш, бо перший склад ради був переважно а, саме з цих представників, але принаймні більшість тоді з народних депутатів хоч якусь уяву мала про законотворчість. І опозиційна частина, а, і комуністична була достатньо високо освічена, а, і розумілася в системних речах. Тому до цього часу а, діють, ну, фактично, переважна більшість тих законодавчих актів, які було ухвалено Радою першого скликання. Ну, другого також. Далі, впродовж е, перших років незалежності, цю, цю систему державного управління, от, ну, зараз дуже модний термін імплементувалася, а раніше говорили інтегрувалася. Частина бандитської системи дев'яностих. Бо вона не могла існувати окремо від влади. Після того, як у нас був ухвалений закон про приватизацію в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і почався вельми специфічний розподіл державного майна на користь окремих персонажів, і вони так поділялися на так званих червоних директорів, номенклатуру і бандитів. Ну, фактично, інших варіантів не було. Відповідно, певні принципи управління оцієї самої бандитської системи, а іноді сам із представниками, зайшли в систему державного управління. Бо той, хто не погодився а, працювати за новими правилами і нормами, ну, був фізично ліквідований в ті самі дев'яності. Інші стали частиною державної машини. І нарешті, після двотисячного року приблизно, а в наше законодавство потроху почали вбудовувати окремі елементи європейського і американського законодавства через низку агентів впливу. Ну, зараз найчастіше їх там називають соросята чи активісти. Де-факто це агенти впливу, які теж розробляли певні нормативні документи. Ну, іноді як могли, так і розробляли, іноді намагалися просто перекласти українською там, з англійської, чи французької, чи там, з польської те, що було там. І в такий спосіб потім все це ухвалювалося Верховною Радою поступово і ставало частиною вітчизняного законодавства. Більше того, саме приблизно на межі тисячоліть в Україні спочатку на рівні домовленості, потім це було закріплено нормативних актів. Міжнародне право отримало пріоритет над вітчизняним або стало частиною вітчизняного права. І, відповідно, весь цей час в нас суттєво зростала чисельність державного апарату, органів місцевого самоврядування водночас, і знижувалась якість підготовки кадрів. А вже з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли було ухвалено новий закон про державну службу, про якість взагалі говорити не можна, оскільки в законі було чітко записано, що чиновники категорії А, тобто топ-чиновники, повинні мати нижчу освіту, ніж їхні підлеглі, то чиновники категорії Б і В, а також мати менший досвід роботи на керівних посадах, ніж їхні підлеглі.